Ви навіть собі не уявляєте. Ви можете не вірити не в передбачення, не в езотерику, взагалі ні в що. Все від А до Я розписано, коли ми помремо, коли ми народимо, вийдемо заміж. Людина стає просто заложником цієї ситуації. Все залежить від політики, економіки, батьків, родичів, друзів. Як ми з цього зможемо обрати те, що нам потрібно? Усім привіт! Мене звати Альона, я консультант по матриці долі. Сьогодні я відповім на питання, які дуже часто звучать по відношенню до матриці або по відношенню до консультанта, який розповідає, консультує по матриці долі від клієнтів, які не дуже вірять в езотерику або скептично до неї відносяться. Отже, погнали! Як матриця долі може вплинути на моє життя, якщо все вже заздалегідь визначено? В нашому світі дуже багато віток реальностей. Ми можемо йти спочатку по одній вітці, потім нас щось збрендило, і ми можемо піти по іншій гілочці. І так з гілочки на гілочку, і можемо переміщатися по безлічі наших гілок реальностей. І це абсолютно правда. Від чого залежить, на якій гілочці ми знаходимося? Від нашого емоційного стану, які вібрації ми випромінюємо. Якщо людина в цілому усвідомлена, вона розуміє причинно-наслідковий зв'язок, якщо вона плюс-мінус тримається у балансі, у гармонії, то, звісно, вона йде по найкращій гілочці своєї долі, свого життя. Але так як ми не є роботами, в нас є емоції, в нас є почуття, ми можемо переключатися на гілочки, які не дуже з гарними сценаріями, не дуже з гарними ситуаціями, де нас можуть оточувати не зовсім приємні люди, тому ми можемо впливати на своє життя. В нас немає неминучої долі, якась там карма, до якої ми все одно прийдемо рано чи пізно, незалежно від того, яка в нас матриця і як ми себе почуваємо. Тому в нас немає прописаного плану, прописаної книжки, де все від А до Я розписано, коли ми помремо, коли ми народимо, вийдемо заміж. Такого в нас немає, тому що в нас є свобода вибору. Ми завжди можемо обирати. Ми завжди обираємо, і це неможливо заздалегідь передбачити. Тому в нас дуже багато віток реальностей. Ви навіть собі не уявляєте. Що робити, якщо матриця долі показує негативні аспекти мого майбутнього, чи можна їх змінити? Це знову ж таки, повертаючись до першого питання. Звісно, все можна змінити. Все залежить від того, як ми будемо до цього ставитися. Кожен досвід Це досвід, це те, що нас вчить, те, як ми будемо до цього відноситися, як ми з цього зможемо обрати те, що нам потрібно, щоб ми починали думати інакше, щоб ми починали діяти інакше. І, звісно, ми можемо змінити негативні аспекти, хоча б просто своїм ставленням до цього і винесенням з цього якихось висновків, які допоможуть нам в майбутньому. <laughs> Дуже класне питання. Чому я повинен довіряти матриці долі, якщо не вірю в передбачення та езотерику? Правильні консультанти, наставники, коучі, неважливо, ніколи не будуть насильно заставляти думати людині інакше. Тому що, знову ж таки, повертаємося до того, що у кожної людини є вибір. Вона може вірити, вона може і не вірити. Якщо вона не вірить, значить все відбувається в її реальності так, що підтверджує той факт, в що вона не вірить. Якщо людина вірить, знову ж таки, реальність підтверджує те, що вона вірить. Все дуже просто. Ви можете не вірити не в передбачення, не в езотерику, взагалі ні в що. Головне, щоб ви почувалися добре, щоб ваш стан був класний, щоб ви вірили в себе. Ви хочете щось змінити, ви йдете і змінюєте. Ось і все. І ніякі системи, ніякі науки вам в цьому не будуть заважати. Якщо все записано в моїй матриці долі, чи є сенс прикладати зусилля для досягнення успіху? Звісно, є. Знову ж таки повертаємося до того, що в нас дуже багато гілок реальностей, в нас є вибір, тому ми можемо робити все, що ми захочемо, і ми можемо просто переміщатися з гілочки на гілочку для досягнення свого успіху, для досягнення цілей, для того, щоб ваші мрії, наші мрії були здійснені. А як матриця долі допомагає у вирішенні проблем у стосунках, якщо все залежить від обох сторін? Наша реальність, усі наші відносини, стосунки з людьми, усі взагалі наші ситуації – це відображення того, що в нас є всередині. Це наше дзеркало. Так, як ми відносимося до себе, так і люди будуть відноситися до нас. Якщо ви себе любите, поважаєте, ви можете визначити свої особисті кордони. Якщо ви йдете до того, що ви хочете, до чого ви прагнете, ви займаєтесь своїм розвитком, ви не є залежною людиною від іншої людини, ви не намагаєтесь змінювати зовнішні фактори, змінити іншу людину, ви можете змінити тільки себе. І таким чином, якщо ви це робите правильно, і якщо ви в це дійсно вірите, значить у вас все вдасться. І останнє питання. Чи можна за допомогою матриці передбачити конкретні події, або це лише загальні напрямки мого шляху? В матриці є числа.
Ці числа означають енергію. Кожна енергія щось випромінює, кожна енергія щось значить. Але кожна людина буде програвати, випромінювати, взаємодіяти з цією енергією зовсім інакше. Все залежить від того, яка людина, яка в неї взагалі матриця. Тому що є сумісність з днем, з місяцем, з роком і так далі. Це все також залежить. Це залежить від того, яка доля у цієї людини, тому що є, звісно, все одно в житті людини такі ключові події, які можуть змінити життя людини. Це можуть бути не зовсім приємні події, можуть бути прям суперові. Це знову ж таки все залежить від усвідомленого життя людини. Якщо вона вміє взяти з цього якийсь досвід, може взяти з цього якийсь результат і потім нестися з цим результатом в майбутнє, то все окей. Якщо ж ні, то ви самі зможете зрозуміти, що людина стає просто заложником цієї ситуації, вона не є творцем свого життя і вона не може обрати, тому що вона сама себе сюди загнала і вона думає, що тільки доля вирішує її життя, тільки якісь люди можуть повпливати на її життя. Все залежить від ситуації, політики, економіки, батьків, родичів, друзів і так далі. Цієї людини, на жаль, буде життя нерізноманітне, буденне, сіре. Звісно, енергія у цієї людини буде просто відсутня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, де я дуже часто проводжу безкоштовні розбори по матриці долі і, звісно, записуйтесь на мої душевні консультації. Bye!